Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, вже двадцять шостого грудня о сімнадцятій нуль нуль відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі. Челсі у себе вдома на Стамфорд Брідж підопічні Енцо Марески будуть приймати Фулгем Марко Сілви. Сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Челсі, про Фулгем. Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своїми думками, чого все-таки я очікую від даного двобоя. Давайте, друзі, все розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте взагалі подивимось то шанс на перемогу, да? шістдесят п'ять відсотків вважають, що переможе Челсі, дев'ятнадцять відсотків вважають, що буде нічия, та шістнадцять відсотків вважають, що переможе все-таки Фулгем. Друзі, якщо взагалі-то брати очні протистояння, то у Челсі тут є перевага. Якщо брати останні взагалі-то п'ять матчів, у Челсі три перемоги, також була між командами одна нічия та одна перемога Фулгема. Якщо брати матч, який відбувався дванадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, то Фулгем перемагає у себе вдома з рахунком два один, а Віліан на двадцять п'ятій хвилині рахунку матчі відкриває. Потім Каліду Кулібалі на сорок сьомій хвилині рахунок матчі зрівнює, але Вінісіус на сімдесят третій хвилині приносить своїй команді перемогу. Потім третього лютого того таки двадцять третього року команди розписали мирову нічию нуль нуль. Потім тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять третього року е, була предсезонна підготовка. Тоді Маурісіо Почеттіно зі своїми підопічними обіграли Фулгем Марко Сілви за рахунком два нуль. Тоді, до речі, за Челсі забив Тіаго Сілва та Крістофер Нкунку. Ну, а в минулому сезоні Челсі в обох випадках переміг. Другого жовтня дві тисячі двадцять третього року Челсі перемагає на виїзді Фулгем з рахунком два нуль. Голи Михайла Мудрика та Армандо Брої принесли Челсі тоді перемогу. Ну а останній матч між цими командами був зіграний тринадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і справді, майже рік, і справді. Е, ось команди між собою не зустрічалися. Челсі переміг з рахунком один нуль, все вирішив єдиний м'яч Кола Палмера з пенальті. Друзі, ну а тепер давайте говорити, де там ідуть команди зараз у чемпіонаті. Челсі після сімнадцяти турів в англійській прем'єр-лізі займає другу позицію. Підопічні Енцо Марески набрали тридцять п'ять залікових бала. Після сімнадцяти турів Челсі має дві поразки, п'ять нічиїх та десять перемог. Підопічні Енцо Марески наколотили тридцять сім м'ячів у цьому сезоні в англійській прем'єр-лізі.
Після сімнадцяти турів пропустили дев'ятнадцять разів лондонці, мають різницю забитих та пропущених, одну з найкращих в англійській прем'єр-лізі, плюс вісімнадцять. Якщо брати останні п'ять матчів, то одна нічия та чотири перемоги у підопічній Енцо Марески і його пасиві. Якщо казати про Фулгем, то підопічні Марко Сілви йдуть на дев'ятій позиції. Фулгем набрав двадцять п'ять залікових бала, чотири поразки команда Марка Сілви має, сім нічиїх та шість перемог, двадцять чотири забитих м'яча має Фулгем, двадцять два м'яча пропущено і плюс два різниці забитих та пропущених. Якщо брати останні п'ять матчів Фулгема, чотири нічиїх та одна перемога є у лондонців. Якщо казати взагалі то про Челсі, як команда Енцо Марески взагалі-то виступала в останньому матчі. Ну, в останньому матчі з Евертоном була нічия на Гудісон Парк. нуль нуль, друзі, нуль нуль. Команди розійшлися миром. До того Челсі переміг Брентфорд два один, Тоттенхем Хотспур чотири три. Такі, знаєте, напружені перемоги. Але справді ці перемоги то були по ділу. Що над Брентфордом, що над Тоттенхем Хотспур, Астон Віллу перемогли на початку грудня. То Челсі знаходиться в дуже хороших зараз кондиціях. У лізі конференцій команда вже першу позицію собі що гарантувала, посіла. Шість матчів було у лізі конференції. Усі шість матчів Челсі виграв. Ось Шемрок Роверс вдалося перемогти п'ять один. Якраз то, відповідно, то в останньому та матчі, да, Астон там перемагали ще. Тому, в принципі, Челсі зараз знаходиться в дуже хороших кондиціях. Якщо казати про Фулгем, то Фулгем зіграв нічию з Арсеналом. Фулгем зіграв нічию з Ліверпулем Арне Слота. З Ліверпулем, який знаходиться просто в якихось неймовірних кондиціях. І да, звичайно, що <laughs> трішки допомогла тут, напевно, червона картка Андрія Робертсона, але все одно це заслугу Фулгему ні, ні в якому разі, скажімо так, не відміняє. Да? Фулгем і справді дуже здорово тоді виглядав і вдалося зіграти з Арсеналом та з Ліверпулем, відповідно, в нічию. І якось так. Останній матч Фулгема в англійській прем'єр-лізі завершився мировою нічиєю зі Саутгемптоном. Фулгем розписав з Саутгемптоном бойову нічию нуль нуль. Друзі, тепер давайте більш, так знаєте, додому переходити. В принципі, я вважаю, що і Челсі, і Фулгем в доволі таки непоганих кондиціях на даний поєдинок підходять. До речі, друзі, у Челсі Ромео Лавія, Ріс Джеймс, Веслі Фофана, Бен Чілвелл, Мануель Бадіашиль, Чукуека, Кельман та Михайло Мудрик не допоможуть у матчі проти Фулгема. У Фулгема не зіграє Бергес, Сміт-Роу, Лукіч, Ріт, Нельсон, Т Т. Ці люди Фулгему не допоможуть у матчі, який відбудеться у четвер. Друзі, Давайте до думок та переходити, да? Е, чого взагалі, взагалі-то, друзі, очікую я від цієї битви? Я очікую хорошого футболу, тим більш, в принципі, обидві команди знаходяться зараз в неймовірних кондиціях. Я думаю, що Челсі буде більше на м'ячі. Думаю, що команда Марески буде грати першим номером, но Фулгем десь, так знаєте, на контратаках буде свій шанс знаходити, але я думаю, що у Фулгема будуть моменти, і Фулгем така, знаєте, неприємна команда. Ну, ще раз кажу, з Арсеналом та з Ліверпулем команда Марка Сілви зіграла в нічю і очки відібрала у цих команд. Тому і справді Фулгем це дуже така сильна команда, і Челсі, хоча Челсі та фаворит, да, враховуючи те, що і форма та хороша, і Стамфорд Брідж, Челсі виглядає дуже потужно на Стамфорд Брідж, але в будь-якому випадку Фулгем і справді команда, яка може здивувати господарів. Думаю, що обидві команди заб'ють. Думаю, що і Фулгем свій м'яч знайде, і Челсі заб'є, тому що Челсі взагалі одна з найкращих атак у Челсі в англійській прем'єр-лізі, на секундочку, Фулгем також, скажімо так, забиває немало. Тому обидві команди, думаю, заб'ються. Обидві команди, думаю, заб'ються. Ну, а друга моя думка, я думаю, що все-таки Челсі не програє. Все-таки віддам перевагу господарям, все-таки віддаю перевагу підопічним Енцо Марески. Думаю, що Челсі як мінімум Фулгему все-таки, ну, не програє. Все-таки, ну, до речі, нічого не виключаю, враховуючи той фактор, що і Фулгем там з Ліверпулем, да, з Арсеналом брав очки. Нічого, звичайно, ще не виключаю, але думаю, Челсі точно не програє. На Стамфорд Брідж, думаю, що Челсі точно не програє. Нічого не виключаю, але скоріше за все, думаю, що якусь мінімальну перемогу Челсі здобуде, там, наприклад, з рахунком два один. Або, можливо, якась нічия буде один один. Тобто, я думаю, що десь так. Або один один, або Челсі так мінімально, з труднощами, я думаю, але все-таки зуміє перемогти Фулгем з рахунком два один, можливо, три один. Але в будь-якому випадку основна моя думка — це обидві команди заб'ють, та Челсі, як мінімум, Фулгему не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Друзі, а що взагалі думаєте то ви, да? Напишіть, друзі, свої думки в коментарях. Е, я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.